Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Слухайте, сьогодні, а я була в церкві, зараз вам розповім. Сьогодні погода спортилася окончательно. Окончательно погода спортилася. Так, рукавички оці положу отут, хай, хай тут вивітрюються. Отак хай там лежать. Окончательно спортилась погода, бачите, сонця немає, похмуро. І десь після третьої обіщали дощ, притом сильний. Ну нічого, така погода теж треба. Дощ, не дощ, а така погода треба теж. Була в церкві, зараз покажу, так я навіть і двері закриваю. Що якось нев'ютно, як прохладно. От, зараз покажу, що я була в церкві, що я купила. Та що воно тут? Отак невдобно, отак держиться, держиться хорошо. Що я купила? Що я взяла? Круасанчиків взяла, ось круасанчиків. Ось взяла карельські пирожочки і такий хлібчик. Це хлібчик, це не булочка, це хлібчик. Оце булочки ті такі із, на кефірі булочки, на кефірі. Бачите, Ростен фірма, це хороша фірма. Оце хлібушок такий взяла, м'якенький, м'якенький. Фарш до дванадцятого. Сьогодні яке в нас число? А ну подивимося. Сьогодні ж у нас уже вівторок, да? Вівторок же у нас, да? То десяте. Зараз я одірву. Вівторок це у нас десяте. Отак от. Далі, що я взяла? Оце взяла такі кебаби. Як їх, чи вони вже готові, чи вони ще не готові, ті кебаби. Я не знаю. Ну, я почитаю там. Це два кебаба бросив в морозилку, це для, не для мене, для моєї подруги. Оцю кашка для мене. Кашку я люблю такі. Два салатика взяла, один огірочок, отакі сосисочки взяла. М, Такі сосисочки. От. Отакі сосисочки взяла маленькі. Маленькі. О. Тоді що ще я взяла? Такі банани. Хочу ж такі смузі зробити з них, такі бананчики і картопля. Оце все те, що я взяла. А, тоді ще взяла ось тут трошки там було у того чайку, такий чайок, отаких конфеток собі взяла і отаку чашку взяла собі. Отаку чашку. Хороша, да, бачите?
Порцеланова чашечка. Порцелан — це хороше качество. Це не глина. Це як не фарфор, ну порцелан, короче. Подивіться в інтернеті, якщо вас цікаве, що воно таке. От, тут дістала два кусочка риби червоної, буду суп собі варити. Це з- зранку поклала, воно вже розморозилося. Зварю супчика собі. Ой, присяду, бо я сьогодні щось рано встала, у шостій прокинулася, не хотілося спати. От. Ну, були трохи переживання, ну вже, слава Богу, все, все зрослося, те, що треба було. Не буду поки вам казати. Тоді, тоді далі тоді розкажу. Але сьогодні в мене хороша новина. Мене сьогодні до мене приїжджає моя племінниця. Це мого двоюрідного брата донька. Їй п'ятдесят три роки, я її давно вже приглашала. Приїжджай, приїжджай, приїжджай. Вона живе ж у такому ж місті, дуже опасне місто. Не в самому Запоріжжі, а от Запоріжжя, ну, десь кілометрів, ну, від центру города, десь кілометрів, може, двадцять, отак от. Коротше, так я вам скажу, що от її хати, вона ж у своїй хаті живе, от її хати до лінії фронту кілометрів двадцять, не більше. Каже, так, тьотя, стало важко, так важко стало. Е, Літають оці мопеди, ми їх називаємо, мопеди, оці шахеди, літають, гудять, шумлять, е, стріляють, кидають. Ой, каже, с- невозможно, невозможно вже далі жити. От, ну, ка- я їй казала давно: кидай все, приїжджай до мене. Не знаю, чи я її зможу тут у місті встроїти у, у, у турку, чи може десь її відправлять у друге місто, але вона сказала: тьотя, мені вже нема різниці, хоч тут біля тебе, хоч десь у друге місто. Мені, звісно, дуже б хотілося, щоб вона тут була. Чого тут, я вам скажу, вона дуже хвора людина. У неї і діабет, у неї дуже високий тиск, і в неї больна печінка. Отак, не дай Бог, їй запоганіє. Звісно, вмерти не дадуть. От, а то хто знає. <laughs> Тут уже у нас не одна людина померла. От. Ну, будемо надіятися на хороше. От. Е, ну, отак, якщо їй вдруг о, стало зле, так вона ж мені позвони. От, і я приїду, та хоч ми визовемо амбуланці, та по- повезу її до амбуланції, та буду ж там перекладати, що з неї трапилося. От. Потому що тут, я вам скажу, амбуланції не виїжджають, якщо там у тиск у тебе сто вісімдесят на, на, с- на сто, ніхто до тебе не приїде. Скажуть, а які ви таблетки вживаєте, а ну випийте оцю таблетку, через півгодини перезвоніть. От. Ну, вона, звісно, взяла всі свої таблетки, їде з таблетками, але, але А вони ж закінчаться, ну, медсестру дають, медсестра буде робити обстеження і тоді с- скаже м, до, до врача записати, до лікаря, які там ті препарати пить. Ну, це таке, ну, ну, їй треба підтримка. Вона дуже така знервована, в неї дуже е, сильне нервове расстройство, дуже сильне е, той, м, ну, така вона емоціональна дуже, дуже переживає за все, за сина, е, ну, за внука, за е, невістку, ну, коротше, за всіх переживає, переживає. Така, що це тільки розпереживалась, плаче, її все трусе, тиск піднімається, сахар піднімається. Ну, коротше, мені б, звісно, було б краще, щоб вона тут була біля мене, щоб десь була там прописана в общежитті. От. Ну, до мене колись на вихідний приїхала заночувати. І так би кожен день би встрілися б, я б його тобі повела б отуди, де оце продукти видають. Це ж, вона ж багато що не їсть, бо печінка в неї больна давним-давно, вже годів п'ятнадцять після гепатиту. Після гепатиту в неї оце печінка, що вона там трохи в неї і жиром обростає, і вона в в неї, ну це я не можу сказати, що це цироз печені, ну дуже аналізи завишені, не такі, як треба. Ну, проблеми, коротше, з печенью. Свинини вона не їсть, жирного вона не їсть, гістрого вона не їсть, якщо їсть тільки ту курятину та рибку. І м, оце таке булочки, оце таке вона теж не їсть. Якщо м- м'ясо, так тільки говяже, з, то, з яловичини, от, отаке. Ну, овочі, фрукти, да, тільки не жарені, а тушковані. Це вона все кушає. Ну, так і мені було б краще, щоб вона тут була. Вона дуже хороша людина, і було таке время, що вона мені дуже допомагала. А дуже м- у мене були хороші стосунки з її батьком. Це мій двоюродний братик, його вже немає. Він пішов уже м, годів дев'ять, як він уже пішов. У нього був страшний діабет, інсулін, він, інсуліновозависимий був е, чоловік, він осліп. Він годів двадцять п'ять був сліпий від сахаря. От сахаря такий був високий сахар, тридцять два і тридцять шість піднімався сахар. Але вмер він не від цього. Вмер він, бо в нього м, м, образувалася на голові м, опухоль, не, навіть не на голові, а тут оце де шия, шия переходить на, на спинний мозок. Отут опухоль. Казали, що вона не, не злокачественна, але не, не стали її вдаляти. Ну, вона розросталася, розросталася і почала м, Ну, всі ті органи, які оці дихательні, глотательні, вони всі зависели від того, що вона розростається, і дуже, дуже погане було в нього почуття. Ну, і так він м, бідненький вмер. Він ще не був старий. Він, е, я вам зараз скажу якого. Мій братік, е, рідний мій братік сорок дев'ятого года, а він сорок сьомого года. Ну і оце вже дев'ять років його, його вже немає. От. Це йому було б сімдесят сім мінус дев'ять, ну, шістдесят дев'ять років. Отак от. Так що ще молодий, молодий ще був. Жінка в нього ще раніше за нього вмерла. Це не, не моєї племінниці мати. Мати жива, слава Богу, там поруч недалечко живе. А це в нього друга жіночка, з другою жіночкою дітей не було. Вони дуже хорошо жили. От, вона вмерла, в неї було кровоизлияние сильне, і вона, інсульт, і вона так і, і пішла після інсульту. От. Ну, це ж хатина хороша осталася моїй племінниці, бо вона ж одна донька в нього. Хороша хатина така, м, кирпічна, не, не стара. Це він строїв її, коли зійшовся з її вто- другою жінкою. Це, якщо племінниці п'ятдесят три, то він зійшовся з нею, мабуть, племінниці було, може, років шість. Отак от. Ну, годів сорок п'ять сорок шість хаті. Це молода хата. Там і газ є, там і, і, і все, і, і стеклопакети, і все. Але в- в- як газ е, почали ж проводити у нас це давно, вже давно, може, годів двадцять-двадцять п'ять, вон, вона пічку не викинула. Ні, в- вони ще живі тоді були і він, і жінка. Е, Пічку не викинуло, оставили. Я зараз дуже спасає, газ дуже дорогий, а вона ота палети купляє і топе дуже хорошо, удобно. Або кі- кондиціонером е, літом охлаждається, а зимою підтоплює, щоб було о, теплесенько. От. Ну, коротше, ото так. Так що вона їде. Оце я сьогодні її ввечері зустріну, а завтра в нас почнеться з нею трудовий день. Ми поїдемо спочатку в поліцію, тоді в Червоний Крест, тоді, ну, буде видно, коротше. Я тоді вам буду все розказувати. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Якщо комусь треба приїхати, пишіть мені, я розкажу все. Все розкажу, як, що і куди. Пока-пока. Тримаймось. Все буде Україна. Пока-пока.